Цими днями обробляють гербіцидами соняшник. Це поле, розповів агроном Яків Пінчук, як і всі інші, засівали за технологією no-till, що передбачає мінімальний обробіток ґрунту, відповідно економить ресурси. А це поле площею сто двадцять гектарів засіяне льоном.
Льон переробляється на олійно-екстракційних заводах на е, саму олію. Олія – це напіввисихаюча, вона використовується е, як в харчових цілях, так і в медичних цілях.
Нішеві культури займають більше половини площ господарства. Вони менш вибагливі та більш прибуткові, ніж традиційні зернові і соняшник. Наразі, каже агроном, відцвітає гірчиця. Лише днями з'явилися квіточки на коріандрі, льон вже масово цвіте.
В цей час він вже трошки закриває свої квітки. О, найкраще він квітне з самого ранку, з сьомої десь до дев'ятої, тому що і повітря е, вологіше, і е, температура навколишнього середовища дозволяє йому цвісти.
Традиційно влітку, ближче до збирання врожаю, ціна на аграрну продукцію знижується, каже керівниця господарства Надія Іванова. Закупники розраховують на тих сільгосптоваровиробників, які не мають можливості зберігати зібране.
До прикладу, там місяць тому ячмінь там був, е, <clears throat> маю на увазі безготівкова форма, да? Е, з П Д В ячмінь там був на південному там десять двісті, десять шістсот, на сьогодні він вже там вісім шістсот, вісім сімсот. І я думаю, що коли підуть жнива, е, ціна ще, е, донизу піде. Ну, це завжди так відбувається.
Така ж тенденція і з нішевими культурами, говорить Надія Іванова.
Якщо навіть по-, казати про льон, наприклад, минулого року, да, там я далеко ходити не буду, то в період збирання, е, ціна була від дев'яти до тринадцяти, ну, в залежності від якості умов. Е, на зараз той самий коричневий льон там тридцять шість, тридцять вісім до сорока гривень, да, коштує.
Щодо можливостей для експорту аграрної продукції, директорка каже, цього року змін немає. Порти Одещини працюють, але є зміни у номенклатурі товарів.
З минулого року, е, виробництво нішевих деяких культур воно збільшилося і вже почали відправляти не тільки автівками, а вже і по великій воді почали відправляти льон, коріандр. Я знаю, що вже збирали великі обсяги і, і відправляли, не, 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 не геть великі суда, там п'ять-десять тисяч збирали і відправляли і нішу теж великою водою.
Наразі, каже агроном, стан усіх посівів добрий або задовільний. Через півтора-два тижні почнуть збирати озимий ячмінь, за місяць – нішеві культури. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.